Привіт, з вами Настя, і сьогодні влог день третій. І зараз вже 8:46, я вже одягнута і буду виходити до школи. І зараз я вже була прийшла зі школи, поробила всі уроки, і зараз ми з мамою йдемо на вулицю, я вже без шапки, в нас вже тепло, да. В общем, ми зараз підемо на нову почту, а потім в магазин за паличками. Тому що нам в крові щось сладенького не вистачає, правда, мама? Да, от ми йдемо, і тут так темно. І ще коло нової пошти чекаю маму, поки вона вийде. І от я вже прийшла додому, гуляла доволі таки довго, до 8 годин. Я вже погуляла, прийшла і буду віддихати. Вот так. І от мій влог вже третій день підійшов до кінця, і я тобі вдячна за твій перегляд. А також не забувайся ставити лайк під цим відео, підписуватись на мій канал, ссылочки на мене будуть знизу. Я всіх люблю, ціную, поважаю і всім пока!